Пропонується до продажу чудовий житловий будинок у мальовничому місці з виходом до річки Стрипа, село Глинна Козівського району. Це ідеальний варіант для комфортного життя або відпочинку на природі. Будинок перекритий алюмінієвою бляхою, стіни облицьовані плиткою, великий підвал. Дві кімнати більші та одна невелика, плюс віранда, коридор, опалення газове за допомогою конвектора, а також є грубка для опалення дровами. На подвір'ї присутня літня кухня, гараж, хлів, сарай для господарських приміщень, складське приміщення у вигляді комори та багато технічних приміщень. Земельна ділянка складає 15 соток. На подвір'ї асфальт, є виноград та плодові дерева. Город із виходом до річки Стрипа. Газ у всіх житлових приміщеннях. Світло з трьох фаз, своя скважина на подвір'ї. Тиха, екологічно чиста місцевість. Зручний під'їзд. Даний будинок знаходиться на центральній вулиці. Поруч магазин, школа, зупинка транспорту. Документи у повному порядку. Перепис на нового власника. Можливий торг по ціні. Деталі та перегляд за домовленістю телефоном, який ви знайдете у телеграмі. Цей будинок стане чудовим місцем для життя або дачним варіантом біля природи. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб першими бачити усі новинки.